Вітаю! Українським державним університетом залізничного транспорту на базі кафедри менеджменту, публічного управління та ейч ар технологій ведеться підготовка фахівців за освітньою програмою менеджмент організацій і адміністрування. Навчання можливе на бакалавраті на повному та скороченому терміні навчання, а також в магістратурі. Є бюджетні і контрактні місця. Це найзатребуваніша та гідно оплачувана економічна професія в усіх галузях економіки, в органах державної влади та місцевого самоврядування та в міжнародних компаніях. Освітня програма «Менеджмент організації адміністрування» дає змогу долучитись до управління процесами відбудови економіки України, навчитись спілкуватись та встановлювати дружні і корисні відносини, а також відкриває перспективи кар'єрного зростання. Робота менеджера полягає у тому, щоб планувати та прогнозувати діяльність підприємства, фірми чи організації, управляти трудовими ресурсами, регулювати відносини між працівниками і підприємствами, оцінювати роботу структурного підрозділу і результати роботи кожного працівника, організовувати добір, підготовку і розміщення кадрів, а також приймати рішення креативні та інноваційні. Наші випускники можуть працювати на посадах керівників вітчизняних і міжнародних компаній, їх департаментів, філій та відділів усіх галузей економіки, офіс-менеджерами, менеджерами з організації закупівель та виробництва, менеджерами по роботі з клієнтами, проджект-менеджерами, менеджерами з маркетингу, розвитку бізнесу, ейч ар-менеджерами тощо. Наших випускників вже сьогодні чекають у вітчизняних і міжнародних фірмах та компаніях, на транспортних підприємствах та в транспортних підрозділах, в територіальних та муніципальних департаментах транспорту, в логістичних центрах, в державних організаціях та установах. Тож, якщо ви активні та цілеспрямовані, хочете спілкуватись з людьми, управляти колективами, приймати успішні рішення, долучатись до відбудови економіки держави, то запрошую вас на освітню програму «Менеджмент організацій і адміністрування». Обирайте нас за першим пріоритетом. Ми чекаємо на вас.